Суспільство не поділяє цілей поставлених, воно не буде в тому брати участь. І ти хоч стріляй, хочеш, не знаю, по асфальту волочити. Тут з тим вже нічого неможливо зробити. Це є рефлекторна громадянська реакція на здоровий глузд. Тому що ви не знайдете жодної людини, яка скаже, що так, півкраїни треба покласти за кордони дев'яносто першого року, яких вже навіть фізично немає. Ну, як ціль політична, дипломатична ставиться, все нормально, ніхто не має проти, є саміти миру, є переговорники великі, є завгоспи, блін, які позакінчали міжнародні академії, знаєте, переговорників з терористами, так? І є якісь бартерні міняйли, які думають, що можуть тисячу квадратних метрів взяти в одному місці, і як вийти на базар, тако свиснути, гопоту, сказати, давай міняй, я тобі свої міняю квадратні метри, а ти мені мої віддай. От, от якщо на такому рівні, ну люди ж це все бачать, вони не будуть вступати, в, грубо кажучи, в проект, тому що проектне мислення є мисленням двадцять першого сторіччя. Тут, тут людина все зважує, бо життя одне. Ми не є Супер Маріо, в якого сім життів, комп'ютерна гра. Знаєте, і Супер Маріо давно вже вийшло з ужитку. Тому все це вкупі от дає оту агонію системи примусу, де незацікавленість, не розтлумачення, неясність цілей, недосяжність цілей, нерозуміння заради чого, а просто тому, що комусь щось там намріялось, і світ весь це говорить, мінус Рамштайн, мінус теперішній саміт, який ще там кудись відкладається. Світ це говорить, світ просить підігнати мрії під реальність. Люди вже давно все це зрозуміли. Тому от тут це абсолютно безвихідна ситуація. Ну, тобто вона, вона зайшла вже в такий пат, з якого, в принципі, ну, от, люди тільки в такий спосіб демаршів непокори, невизнання гегемонії держави, невизнання за державою права розпоряджатися твоїм життям без твоєї згоди, бо це ознака тоталітаризму, вчимо матчасть. От все це вкупі і, і, і отаку утворює абсолютно дебільну ситуацію. Коли говориться на публічному рівні одне, говориться про якісь там, розумієте, плани перемоги, які не є такими ні планами, ні перемоги, друге. А народ тим часом живе зовсім в іншій системі координат, де він дивиться реально, об'єктивно. Бачить, що ну, таке беззаконня, таке свавілля, таке ну, мародерство держави вже, в принципі, відбило охоту навіть тих, кого вона була. Ну, тобто це є все те, що ми зараз обговорюємо, це є великий, такий гіркий пам'ятник недолуго злочинній державі, яка пройшла шлях від переповнених от тих от черг два роки тому до зовсім протилежної ситуації. Оце шлях держави, це не суспільство пройшло. Суспільство, яке було, таке є.
Це держава так діє. Це вона з, з вільним громадянином поводиться як з концтабірним. Розумієте? І оця несвобода, навіть, навіть неможливість розпоряджатися своїм власним життям, а я вже не знаю, що є базовіше в двадцять першому сторіччі. Це все буде поставати. Тому що коли постає питання не просто якоїсь ротації, всі це розуміють і всі, ну, всі ж розумні люди, ми ж все одно це наша країна. Але коли це просто є примусове запрошення в один кінець, це просто якби запрошення до смерті, без можливості взагалі запитати в держави, так ви взагалі якісь розглядаєте варіанти, щоб так не було. Чи ви просто розглядаєте суспільство як, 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 як безперервний людський ресурс, от розумієте, яким можна м, е, отак собі, ну, грати як гравці, а, а, а не стратеги. Тому, ну, вибачте на слові, це все вкупі буде породжувати такі ситуації, вони є тригерні. Повністю двісті відсотків відповідальності за весь, за всю цю агонію, за все це просто вже ошаліле біснування, от просто емоцій, нервів і, і просто і, і людських страхів. Тому що, розумієте, це є дуже жорстоко людей звинувачувати в боягузтві тоді, коли цінність людського життя все ж таки досі є, ну, на, ну, ну, якби номером один в європейській думці, а ми якби частина Європи, та якби, чи ми що, Північна Корея, чи як, я щось не розумію. Тому ось це все отак. Я, я багато сказав, але мені здається, воно впирається якраз ось, ось в те, що, ну, от в ос-, основу всієї нашої війни якби держава от видерла, от якби висмикнула вільного громадянина. Тому що це вільний громадянин її захистив. Тому що коли ви, дебіли, сиділи шашликами, блін, в своїх бункерах по три дні, і зуби чистили, розумієте, знаєте, там тихонько, щоб ніхто не бачив, то це громадянин вільний вас захистив, пішовши просто на бум, і багато хто не вернувся. То тепер уже так якби не можна. От забрали вільного громадянина, sorry, ну тепер уже буде зовсім інша поведінка громадян. Бо вільні громадяни себе проявили. Їх зневажили, їх перетворили фактично в рабів, ще й без права навіть слова сказати. Ну і відповідно, що далі очікувати? Ну, якби, розумієте, неволю ніхто не захищає. І для людей це так стоїть питання. Тому все, всі питання все одно будуть до держави. Держава